Фармадол. Забудь про головний біль.
Та ми всі пам'ятаємо історію великого будівництва та програми президента до великого вторгнення. Та і що стало із великим вторгненням? Пам'ятаємо, знищена Житомирська траса, 25 тисяч кілометрів доріг, 340 мостів зруйновано від початку повномасштабної агресії. Що відбувається з цим зараз? Як це встановлюється? За рахунок чого? І чи будемо ми думати про велике будівництво після перемоги? Яким воно буде? Про все це Андрій Івко, перший заступник голови Укравтодору. Пане Андрію, раді вас вітати.
Доброго ранку, пане Андрію. Проходьте, будь ласка.
Доброго раночку.
Добрий ранок.
Проходьте, будь ласка, сюди.
Дякую.
Будь ласка, ваше почесне місце.
Раді вітати.
Ох, Андрію, ну у вас, знаєте, це знову ж таки, не знаю, глядачам колись розказували міф про Сізіфа, знаєте, коли Сізіф з Зевсом посперечалися про щось, Сізіф тягне ото каміння на гору, протягнув, а Зевс знову назад. От, так і ви з дорогами, і...
Ну, фактично так і є зараз.
Слухайте, багато хто зараз каже, що не знали про то велике вторгнення. Слухайте, люди, ну що, божевільні чи що? Ну як це? Люди будували дороги, все ми будували, класно. Я, наприклад, тої Житомирської траси такої класної давно не пам'ятаю, її доробили, тепер її повністю зруйнували, ми знаємо чому. І тепер фактично її майже
Відбудували, відновили, так.
відбудували, тьфу ти, господи, спасибі. І там фактично не чути, коли їдеш по Житомирській трасі оцього танкового... Так.
Специфічного звуку, коли ти розумієш, що техніка пройшла дорожнім покриттям.
Як так вдалося швидко зробити це?
Ми працюємо 24/7 і <clears throat> цілодобово відновлюємо зазвичай, перш за все, це штучні споруди, це мости, естакади, шляхопроводи і дороги також.
Угу.
От ви сказали, 25 тисяч кілометрів доріг пошкоджено, 340 мостів. Але на сьогодні вже ми відновили, розчистили та відновили більше ніж 2000 кілометрів доріг і 75 тимчасових штучних споруд вже зробили.
А ви рахували, скільки от суми збитків? Ми розуміємо, що повністю все підрахувати неможливо, але тим не менше, як тільки якась територія деокуповується, розуміємо, який є план робіт. Скільки грошей треба і часу?
План робіт є. Ми бачимо, як тільки деокуповуємо, як тільки наші Збройні Сили України звільняють нашу землю, ми, звичайно, приступаємо до робот. Після того, як розмінують, план робот бачимо, кількість бачимо, фінансову частину будемо рахувати трохи пізніше.
Угу.
Тобто ми зараз сфокусовані на те, щоб максимально швидко відновити всі дороги, всі мости, які з'єднують міста, містечка, і над цим працюємо постійно і кожен день.
Ну, от давайте от покроково по регіонам, да, якщо ми можемо там знайти. От Чернігівщина, та, наприклад, я знаю, що в Чернігівщині є французькі мости легкозбірні, та, я зараз кажу, на 25 мільйонів їх дали євро нам, та.
Це що за мости? Знаєте, у нас, як кажуть, щось нам дали тимчасово, у нас воно стоїть роками, десятиліттями. Воно так і буде? Вони міцні взагалі?
Вони взагалі міцні, це дуже міцні конструкції, це тимчасові такі модульні конструкції, не тільки Франція, я зараз розкажу, перша це Чехія нам надала 6 мостів.
Угу. Угу.
Ми їх змонтували вже на Київщині, Черкащині і Харківщині. Да? І зараз 2 монтуємо на Херсонщині.
А, отак. Угу.
Ось так, так. В Чернігові, в Чернігівській області, так, дійсно, Франція і компанія Матьол надала 3 мости, 68, 36 і 24 метри. І вже вони змонтовані, ми вже рухаємося по ним.
Це вони до перемоги. Потім будемо будувати основні, чи як?
Дивіться, це змонтували, щоб зараз об'їжджати ті зруйновані мости, які ми не можемо відбудувати.
Угу. Тобто це окрема переправа, та?
Так, звичайно, але ми працюємо, виготовляємо проєктно кошторисну документацію і працюємо над відновленням тих мостів, які зруйновані.
Вона...
Угу.
Слухайте, ну добре, що є хоча б такі, що нам надають допомогу, є тимчасові переправи. Ми ж всі розуміємо прекрасно, скільки на це треба часу і
Але ще хотів зазначити, що це тільки початок, і ми співпрацюємо з іншими країнами. І сьогодні вже Норвегія нам планує надати в січні на початку року ще 10 штучних споруд, і Швеція нам планує надати 6 штучних споруд. Тобто цей процес триває, Чехія не зупиняється, і ще 12 мостів нам планують віддавати.
Угу. Угу.
Це ті мости, які ми будемо максимально швидко монтувати. Вони монтуються 2-3 дні, можливо, там, якщо там складні умови, то це буде там тиждень, але це швидко. Швидко, і ми даємо
Ну, це те, що рятує нашу інфраструктуру зараз під час Великої війни.
Так, так.
Слухайте, нас зараз дивляться люди з усіх регіонів, у кого навіть там ледь зв'язок є, світло є, і це з важких регіонів. Миколаївщина, Херсонщина – це деокуповані території, от щойно-щойно буквально. Як там зараз ситуація і що добудовується, що вибудовується, і можете навіть назвати якісь населені пункти, щоб люди розуміли, що скоро щось буде.
останнє з деокупованих.
Херсонщина. Вже ми розчистили на Херсонщині 250 кілометрів доріг і змонтували 4 штучних споруди, 4 тимчасових мости.
Угу.
Щодо Миколаївщини, там 50 кілометрів ми розчистили і змонтували два мости.
Що залишається, і які проблемні досі ділянки, і коли вони будуть...
Залишається, звичайно, та частина Херсонської області, яка За річкою. І
Ні, ну зрозуміло.
Лівий берег, тобто, зрозуміло, так.
да, лівий берег, коли ми звільнимо, це тільки
Тобто все, що звільнено, вже нормально придатне.
практично все, але є такі місця, де нас ще воєнні не пускають. Чому?
Має бути розмінування, так?
Так, розмінування. Дуже багато мін, дуже багато замінованих мостів, тому ми чекаємо, як тільки нам дають можливість, ми приступаємо до роботи, максимально швидко виконуємо ці роботи.
От давайте за мить продовжимо великим будівництвом, яким воно було минулого року, яким воно буде зараз, уже під час повномасштабної війни. Буквально хвилинку, і ми повернемось. Це сніданок, друзі. Ми продовжуємо розмову з першим заступником голови Укравтодору Андрієм Івко. Ще раз вам доброго ранку. Обіцяли почати говорити про велике будівництво, тому що якраз до повномасштабного вторгнення встигли побудувати 14 тисяч кілометрів нових шляхів, майже півтисячі мостів і переходів. Ми згадували і свої рідні місця, де дорога вперше за багато-багато років справді почала відбудовуватися.
А пан Андрій чує про велике будівництво, каже, тепер буде велике відновлення. Але, Андрію, насправді хочемо поговорити саме про велике будівництво, тому що це не просто дороги, і навіть ті, які будуть відновлювати, ті, які будуть добудовувати, якщо говорити про захід України, наприклад. А це ж ціла інфраструктура велика, та? Ти їдеш там дорогами Польщі, Німеччини, ти розумієш, що це не просто рівна дорога, що це і відмітки, це і переходи для пішоходів, це туалети ошатні для тварин.
І для тварин в тому числі.
Та це ціла інфраструктура, якої навіть ми не бачили під час великого будівництва, її чогось не запроваджували. Що зараз цим буде?
Зараз дійсно ми будемо відновлювати ті дороги, перш за все, перший пріоритет, які були зруйновані, які потрібні для гуманітарних, для населення, для людей, щоб з'єднати міста. І також штучні споруди будемо відновлювати. А коли ми будемо казати повністю по відновленню всієї інфраструктури, також ми будемо брати стандарти і досвід європейських стран. До речі, сьогодні в листопаді місяці наш Укравтодор вступив в організацію об'єднану, яка об'єднує всі дорожні адміністрації європейські, і Укравтодор став членом цієї організації.
Ага.
Тому ми зараз обмінюємося.
Це седр, да, воно називається?
Це так.
Седр, ага.
Тому ми зараз обмінюємося опитом, досвідом, і вони нам підказують, дещо ми їм підказуємо.
Угу.
Вони так з нашою цифровізацією досить суттєво зараз будуть впроваджувати наші рішення у себе в Європейському Союзі. Але ми будемо брати досвід інфраструктури, яку ви кажете, тобто це майданчики відстою, це охайні місця, де може відпочити людина.
Ну, тобто інфраструктура ще й навколо
Так, звичайно,
Угу.
дороги, правильно?
Угу.
безпека руху. Будемо все впроваджувати таким чином і з європейськими стандартами, щоб було комфортніше та безпечно, звичайно, пересуватись нашим громадянам.
Скажіть, будь ласка, а як ви зараз визначаєте пріоритетність? От є об'єкти, які були ще там під час великого будівництва і до нього, і вони до сих пір десь недороблені, недобудовані.
Угу.
А є те, що треба відновлювати, бо воно вже зруйноване війною. От тут як ви визначаєтесь, на що
Всі об'єкти, які були до повномасштабного вторгнення, ми зупинили, призупинили, скажімо так. І зараз фокус і наші зусилля направлені на зруйновані мости та дороги. Тобто ми зараз співпрацюємо з воєнними, співпрацюємо з адміністраціями, що треба для того, щоб люди вільно пересувались, щоб можливо було там їхати в ті лікарні, щоб гумконвої там рухались без перешкод, щоб воєнні цілі виконувались. Так? Тобто все це багато факторів, але ми визначаємо пріоритети спільно з воєнними також.
Це
Тому
з місцевими
зараз, а
так.
адміністраціями?
потім, дивіться, у нас тут є перемога, зрозуміло, що, звичайно, там зруйновані геть вщент дороги, це там перший пріоритет, це зрозуміло. А от далі, умовно кажучи, дві там траси, та, вони обидві там державного значення.
Зараз вам розкажу. У нас є такий програмний продукт eRoad, і там зберігається багато інформації.
Угу.
І на цих факторах, на цій інформації буде відбудовуватись пріоритизація. Тобто відходимо від людського фактору, там ми рахуємо трафік, скільки автівок рухається там за добу на цій або іншій дорозі, які пріоритети, тобто це напрямки там на кордони, це там соціально важлива дорога.
Угу.
І все це збирається і визначаються пріоритети, ця програма буде визначати пріоритети.
Чиста математика, соціологія, по суті.
Звичайно, звичайно.
Круто. Слухайте, давайте вже про майбутнє говорити. Ми звикаємо з глядачами говорити дуже відверто, що там після перемоги не буде легко, і ми маємо перелаштувати свої оці налаштування тут в голові так само. У нас ви обіцяєте нам нову інфраструктуру на дорогах, що ми не будемо відрізняти свої дороги і, наприклад, польські, коли приїжджаємо кордон, вже молимося, хрестимося. А, ну зрозуміло, можна навіть паспорти не перевіряти, ми в Польщі, ага, ми в Україні.
Бо по дорозі відчуваєш.
Але автобани, дороги будуть платними чи ні? Як ви це бачите? Як це на кишенях людей буде вважатися, і чи нормально це? І як ви це бачите?
Сьогодні таке питання не стоїть стосовно платних доріг. Сьогодні і після війни в майбутньому ми будемо відбудовувати Поки що платних доріг ми не плануємо.
Угу.
Там, скажімо так, на короткий термін планування ми не плануємо. Тому людям нема чого там хвилюватися, бо що щось треба відновити все, і щоб ви казали, щоб ми не доставали там паспорти, перетинали кордони, ми не знали, яка країна.
Угу.
Так само, як Польща, там, наприклад, з Німеччиною, так само і Україна з Польщею будемо перетинати кордони, не будемо розуміти, яка країна. Вже на пунктах пропуску ми бачимо, там це Краківець, 8 смуг додатково зробили, це нова інфраструктура на пунктах пропуску.
Угу.
Зараз працюється і на інших пунктах пропуску. Є спільні пункти пропуску з Польщею, наприклад, Грушів. Так? Там все збудовано досить якісно за кошти Євросоюзу, але це наш спільний пункт пропуску.
Угу.
Таким чином ми будемо і відбудовувати, і робити і дороги, і мости так само. Тобто ми будемо цілитись в Європу, щоб це було дійсно безпечно, дійсно комфортно і все для людей.
Спасибі.
Рівнятися на Європу.
Ви знаєте, дійсно, хто б що не казав, я не спілкувався з людьми там різних там політичних поглядів, та вони там, можливо, там голосували за Зеленського, не голосували за Зеленського, але те велике будівництво, проект президента, який був, та відчули точно всі. Тому що у нас дороги – це вічна проблема. Спасибі вам за це, що взялись. Дякую, що продовжуватимете авансом. Та, тому що дійсно психологічно це прям дуже впливає. Дякую вам дуже.
Дякую, все добре.
Андрій Івко, перший заступник голови Укравтодору. Друзі, ми продовжимо.
Дякую вам. Спасибі.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.